Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». Сьогодні ми будемо говорити про руського князя з династії Романовичів, правителя Галицько-Волинської держави, вправного політика, полководця, організатора державного життя Данила Галицького. Про першого короля Руси України, за правління якого Галицько-Волинська держава набула свого найбільшого економічно-культурного розвитку, ми будемо згадувати разом з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Пані Ірина, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, вітаю, дуже приємно.
Данило Романович, який народився в тисяча двісті першому році, є сином князя Романа Великого та, як припускають історики, візантійської принцеси, доньки імператора Ісаака другого Ангела Єфросині Анни. Данило Галицький належить до старшої на Русі гілки роду Мономаховичів, династії Романовичів-Рюриковичів. З тисяча двісті одинадцятого року він князь Волинський, Галицький, король Руси, винятково здібний правитель. Після тривалої та напруженої боротьби відновив і розбудував Галицько-Волинську державу, створену його батьком. Хоча шлях до престолу Данила Галицького був доволі тяжким і навіть малоймовірним.
Так, щонайменше двадцять років він йшов до своєї влади. Почнемо, напевно, пані Наталю, з того, чого ж його називають Галицьким? Ну, чого він Данило Галицький? Чому в нас випущено чи монету, чи медаль, я вже не пам'ятаю, де написано, що він Данило Галицький? Чому наше летовище у Львові називається Данила Галицького без короля? Чому це все? Ми говоримо про започаткування у нас титулу короля. Хіба це зле? Чому ми весь час того уникаємо? Чи не працює тут радянська історіографія, яка намагається зманіпулювати фактами і знову ж таки відірвати Україну від загальноєвропейського русла? Бо і Данило, і, і Роман творили свої політичні концепції у взаєминах передусім з Тевтонським орденом, з угорцями, з поляками і з іншими європейськими народами. Але ми знову ж таки цього першого нашого короля, а наступним був король і його син, наступним був король і його внук Юрій, називаємо князем і Галицьким. Я думаю, що тут працює наша внутрішня неповноцінність часом, псевдонаціональна або радянська історіографія. Ви слушно зауважили, що він був королем Руси. І я, власне, хочу наголосити на такому наголошенні назви нашої держави, за аналогією до піч, печі, рус, руси, то чому далі він перетворюється в князя, правда?
Отже, як так сталося, що ми від князів Володимира Великого, від княгині Ольги, правда, бо ми з вами там також побували, прийшли до першого короля. Його королівство визначила ну, мегаскладна суспільно-політична атмосфера того часу. Хоча, хоч про кого ми з вами, пані Наталю, говоримо, ми весь час наголошуємо, що суспільно-політичні обставини були проти персони. В випадку із королем Данилом, а не Данилом Галицьким, це щось виняткове, бо він діяв винятково всупереч обставинам і став володарем саме завдяки тому, що не зважав на ці обставини, вмів, угу, угу, вмів бути і лисом, і левом, і не випадково він свого сина назвав Левом.
Ну, мабуть, і через те, що двадцять років все ж таки він йшов до такого титулу. Угу.
Чи є у нашому українському антропоніміконі, тобто системи називання, є хоч ще одне звіряче ім'я? У нас немає ні ведмедів, ні, ні зайців, ні лисів, але ми маємо оцього лева з подання, власне, його величності е, Данила, так?
Ви хочете сказати, що це ім'я вперше з'являється?
Так, це ім'я вперше з'являється, ну, принаймні в назві історичної постаті. А треба це з'ясувати. А знаєте, чому воно є? А є воно через те, що Афродита мала при собі два символи. Лев її охороняв, щоб ніхто на її красу не здатен був посягнути. І мала вона діадему, яка називалася Стефанос. Звідси пішло ім'я Степан або Стефан в польському варіанті. І, звісно, в християнській святці війшло ім'я Лев, яке походить з мітології. Ну, ось так воно і сталося. Якщо це ім'я перекладати тюркською, то ми отримуємо Руслана. А Руслан у нас дуже поширене ім'я, з тюркською означає Арслан. Вибачте, що я відійшла в антропонімікон, але просто в Галичині люблять зараз називати дітей Данилами. І треба згадати його братчика. Братчика кликали дуже гарно, Василько. Ніхто його не називав Васею, це, це хіба кота можна Ваською кликати, так? Василько, на сьогодні ми вважаємо, що це здрібніла пестлива форма. А тоді, якщо очільника Волинського князівства називали Василько, то в цей суфікс «ко» не вкладали, напевно, щось зменшено пестливе. Тобто, коли ми аналізуємо політичну діяльність короля Данила, то бачимо, що він змагається не лише з поляками, з поляками, не лише з угорцями, не лише з Тевтонським орденом, не лише з монголами. Він змагається з чернігівськими князями, і він змагається передусім із питомими боярами.
А які вороги для нього були найстрашніші?
Ну, я думаю, найстрашніші вороги внутрішні. Завжди найстрашніші вороги внутрішні, бо якщо ти тримаєш фортецю, а всередині фортеці є зрадник, то фортеці не встояти. Про це свідчить падіння Батурина, про це свідчить комплекс Кочубеївщини, яку блискуче означив Юрій Шерех-Шевельов. Хочу нагадати у контексті нашої запеклої теперішньої війни, що є три речі, які знищують українця. Це малоросійство, тобто Українці дуже часто вважають, що вони не є суб'єктом самостійної історії. І, власне, через те, що вони так вважають, вони не є, і не є. Друге, це постійна зрада, а зради постійно, бояри постійно зраджували. Так, це постійна зрада і це чинник Москва. Щодо чинника Москви в цю пору короля Данила, то варто зауважити, що король Данило шукав союзників у Володимиро-Суздальському князівстві. Він розумів, що без союзників найрізноманітного штибу йому не вдасться здолати орди. Крім того, він був неймовірно комунікабельний і він намагався ці союзи укріпити через шлюби своїх дітей. Тобто один син одружився з дочкою литовського правителя, іншого відправив, щоб згодом претендувати на австрійську корону, ще одного відправив до Угорщини короля Белли, бо
Наскільки вдалими були ці шлюбні союзи?
ну, вони вдали, ми завжди були лише ситуативно, розумієте, тому що філософія тоді була дуже проста. Перемагає той, хто володіє зброєю. Хто володіє зброєю? Володіє зброєю той, хто сильний духом, і той, хто егоцентричний. Згадала Лесю Українку, яка, яка колись сказала, ми паралітики з палахкотливими очима, я перефразовую, ми сильні духом, але силою малі. Розумієте, так сказала влучно у своїй геніальній поезії «Товаришці на спомин». Ми сильні духом, але силою малі. Так от король Данило довів, ні, стоп, я сильний духом і я сильний раттю своєю, себто силою. Це один із найпотужніших реформаторів війська. Він саме наше військо зробив дуже сильним своєю кавалерією, себто важкою кіннотою. Він одягнув обладунки і коня, і воїна. Але він зробив кінноту не тільки важкою, він зробив кінноту легкою і невагомою.
Із селян він зробив озброєну піхоту навіть.
Так, ще й селян зробив озброєну піхоту і ще й зробив піхоту легкою, одягнувши її у китайську шкіру. Себто, щоб вона на полі бою поводила себе як барс себе поводить. І найпотужніша битва, яку витримав король Данило, це була зовсім не битва з монголами, а це була битва зі своїми тисяча двісті сорок п'ятого року, битва під Ярославом чи Ярославом, як наголошують, це битва з чернігівськими князями, яких завжди запрошували галицькі бояри на галицький стіл. Галичани часом люблять любити чужинця, а своїм знехтувати. Це в них, як бачимо, від дуже далеких часів запросити варяга, аби він покняжив. Спочатку Лешко, король польський, чи один із очільників князів польських, бо Польща тоді була роздріблена, був головним конкурентом Данила, а потім основним конкурентом став князь Чернігівський Ростислав. І саме цей князь Чернігівський Ростислав разом із силами угорськими, польськими, пішов проти Данила для того, щоб завоювати Галич. Але уявіть собі, Данило разом зі своїм братом Васильком виграли цю битву. Це була колосальна перемога Данила з внутрішнім ворогом і зовнішнім одночасно. Така, що король Бела спасував і відразу віддав свою доньку.
Які перспективи відкривала ця битва для Данила Галицького?
Ви знаєте, дуже часто українські переможні битви відкривають перед нами найтяжчі перспективи. Парадокс, але факт.
Угу.
Наші перемоги обертаються у наші поразки. А поразки дуже часто абсолютно несподівано стають нашими перемогами. Ми взагалі парадоксальна нація. Парадоксальність взагалі полягає в самому нашому існуванні. Кожна наша революція обов'язково закінчується контрреволюцією. Кожна наша переможна битва, як до прикладу Конотоп, битва під Конотопом, перетворюється у криваве вирізання українців. Тут велика перемога під Ярославом перетворилася в те, що монголо-татари зрозуміли, о, так це ж дуже серйозний суперник. Його треба знищити. Це суперник, який власними силами може здолати внутрішнього ворога, так, своїх галичан, хоч простолюд чекав Данила. Простолюд відкривав браму і хотів врешті-решт мати свого правителя, а не чужинця. Але чи наш простолюд здатен вийти на кінь історії? Великий знак запитання з огляду на те, що ми державу втрачаємо після кожної революції. І саме тоді короля Данила було покликано приїхати до Орди. Данило не хотів цього, послав свого сина Лева, цього чарівного лева, з яким пов'язують місто Львів, хоч засновником цього міста є, власне, Данило, як і засновником міста Холм, бо Холм стало потужною фортецею, яку татари не могли взяти, чи монголо-татари. І коли Данило приїхав до Орди, то хан Ординський Батий запропонував йому ярлик лише на Галицько-Волинське князівство.
Батий.
Але Данило робив все для того, щоб з'єдналася Волинь із Галиччю, тому що це зробив його батько, Великий Роман, батько, який загинув на полі битви із поляками. Матір Анна, ви слушно зазначили, що вона була донькою візантійського імператора, хоч Візантія на цей час зазнала шаленого тиску і фактично пішла донизу у своєму розвиткові.
Ну, можна вважати, що король Данило, по суті, потрапив в залежність до Золотої Орди після цієї зустрічі з ханом Батиєм.
Це була, це була дуже позірна залежність. Це була залежність, я би сказала, зовнішнього характеру. Вона ніколи не була внутрішньою залежністю. Це його вразило, тому що це була людина не просто амбітна, це був за кров'ю великий українець. Це був Романович, і це одночасно був Рюриковичем. Він був нащадком роду Мономаха.
І він бачив свою державу не у вигляді Галичини, тому не треба називати його Данилом Галицьким. І король Данило – це один із найяскравіших соборників, тому у тисяча двісті тридцять дев'ятому році він взяв Київ. Київ вітав його, Київ бачив у ньому велику силу, бо ще батько його Роман взяв Київ. Тоді естафета першости з Руси Київської землі, Чернігівської і Переяславської прийшла на Західну Україну. У нас постійно такі відтоки, перетоки, припливи і відпливи.
І чому він столицю з Галича переніс до Холму?
Для того, щоб захистити столицю від нападів монголів. Він розумів, що вони будуть рухатися що більше на Західну Україну. У Києві він залишив свого намісника Дмитра, але Київ було взято в тисяча двісті сороковому році. Після тисяча двісті сорокового року монголо-татари рушили на Галичину. І монголо-татари, пані Наталю, діяли дуже цікавим методом. Той метод зараз повністю запозичила Московія, тому що вона витвір Золотої Орди. Вона витвір з огляду на моделі побудови держави. Монголо-татари змусили Данила і Василька самим розібрати оборонні мури. Ви уявляєте, який жах? Що мали почувати ці великі державники, без сумніву, великі державники, що, які будували нові фортеці, найпотужніші, не всі вдалося взяти татарам, на зразок Кременця не взяли, так, і інших міст не взяли, а тут наказали.
Які будували нові міста? Угу.
І щоб врятувати люд і землю від несамовитого спустошення, вони пішли на це і розібрали ці оборонні вали. До речі, те, що Данило був державником і дуже піклувався про свій народ, цікаві речі виявлені, що він здійснював перепис населення після кожних набігів ординців. Він розумів, що за кожним життям простої людини буде дихання його землі чи не буде дихати далі його земля. Тобто він знав ціну людського життя. І для нього це не була статистика. Для нього це було усвідомлення того, хто ж ту землю буде захищати. Крім того, це один із тих королів, який дуже потужно розбудовував свій державний апарат. Оцю систему, ми тепер це називаємо державні службовці. Ось
До речі, з'явилися в його державному апараті такі службовці, як двірські, віддали справами королівського двору, печатники, канцлери, відповідальні за печатку держави, воєводи, як воєначальники окремих частин, стольники, сідельники.
так. Так, тобто він розбудовував потужно державний апарат. Як це сталося, що він став королем?
Сталося це, власне, через те, що Ватикан провадив свою гру. Немає більш політичної структури, ніж церква. Нехай хтось спробує мені це заперечити. Інша річ, що є церква, яка працює на благо держави, а з іншого боку, яка працює проти держави.
Але ж Галицько-Волинське князівство тільки виграло від того, що Данило став королем.
Без сумніву, що так. Без сумніву, що так, але а, а, а торги, пані Наталю, політика – це, звичайно, торги.
А і в чому полягала, власне, гра Риму?
Коли папа пропонував йому корону, то він хотів щось натомість. Просто так корони не пропонують, тому що корона – це виведення тебе в один ранг зі всім західноєвропейським світом. Отже, що хотів папа? Папа хотів унії. А що означало відійти від православ'я для короля Данила? Ну, це якоюсь мірою, ну, зрада свого вибору, так? На що Данило свою умову висунув? Давайте війська, щоб захистити хрестовий похід, так званий хрестовий похід.
Хрестовий похід, так званий, бути організований.
Тоді я прийму цю так звану корону. Тобто він дуже довго думав. Це не був чоловік, який відрухово діяв. Він виважував, пані Наталю. Це був король, який знав ціну союзникові. Це вже в двадцятому столітті хтось з мудрих сказав, що гірше за союзника може бути хіба що його відсутність. Степан Бандера казав ще ліпше. Задля того, щоб врятувати Україну, я готовий піти на союз, ситуативний союз навіть з самим чортом. Так от Данило е, намагався шукати союзників серед князів суздальських і знайшов в особі князя Андрія. Він шукав союзників серед поляків і знайшов серед поляків. Він постійно намагався до союзу залучити угорців. Це для нього було дуже логічно, бо він виховувався у дворі угорського короля
Ну і віддав туди сина.
і віддав туди сина. Ну і зрештою його мама Анна, після того, коли бояри почали, як завжди, мутити свої інтриги, щоб врятувати життя своїм дітям, змусила, змушена була покинути Галич і переїхати на Волинь. І фактично королівський двір угорський врятував життя дітям Романовичів, бо свої їх роздирали.
На практиці союзники ці допомогли?
Звісно, що ні. І це ще раз свідчить про те, що е, якщо ти шукаєш союзників, то ти маєш передусім розраховувати на свої сили. І взагалі, якщо ти сильний чоловік, то ти маєш розуміти, що ти абсолютно самотній. І він це усвідомив і потім розірвав будь-які стосунки із папою. Для нього прийняття цієї корони чи цієї унії були абсолютно позірними і невнутрішніми речами. Він не надавав цьому великого значення в сенсі амбітності. Для нього була інша амбіція, аби держава була сильна.
І аби врятувати ем, край свій від Орди. Чи вдалося йому це зробити? Ні, він впадав у глибоку печаль і відійшов від тяжких хвороб у тисяча двісті шістдесят четвертому році. Ми отримали цю залежність від монголів, але залежність була радше зовнішнього характеру, а не внутрішнього. Цього короля не скорили, тому що його діти, Лев і Юрій, продовжували справу свого батька. Тобто для нас король Данило – це людина дуже високої гідності і постави. Це один із найпотужніших державників з соборницькою ідеєю. І нарешті третє – шукай союзників, але розраховуй тільки на себе. На Західну Європу не впливали жодні заклики тримати оборону проти Орди, так як на, тепер не впливають на Західну Європу наші заклики разом протистояти ворогові.
Пані Ірина, а от чи правильно вважати, що Галицько-Волинська держава проіснувала понад століття? Грушевський, до речі, це державне утворення назвав найбезпосереднішим спадкоємцем Київської Русі.
Так, це, безперечно, був спадкоємець Київської Руси. І Русь Київська була приречена на розпад після відходу Володимира Мономаха. Почалися розбрати між синами Володимира Мономаха. І розбрат існує тоді, коли немає сильної особистості. І цією сильною особистістю виявився Роман і його діти. Тому всі погляди були звернені на Західну Україну. А те, що це була сильна особистість, свідчать його дії і свідчать його спроби знайти союзників, але врешті-решт найсерйозніші битви він вигравав тоді, коли брав в них участь сам, без союзників. Навпаки, союзники були тоді паралізовані його перемогою і йшли на домовленості з ним, як, зокрема, битва під Ярославом в тисяча двісті сорок п'ятому році.
Ну, говорять історики про, про те, що з усіх зовнішніх дій найуспішнішим був похід на ятвягів, коли Данило змусив їх платити навіть данину.
Так, і не тільки похід на ятвягів, це плем'я, яке сусідувало із волинянами, а ще, пані Наталю, він захопив цілу Люблинську землю. Тобто він зайшов на етнічні території Польщі. І тоді Україна була однією з найбільших держав Центральної Європи. Захопив, захопив Люблинські землі, його син повторював те, що робив батько, але потім, коли треба було помиритися із поляками, він самовільно відступився від цієї землі. Тобто це був типовий князь з імперським способом мислення. І тому, як часом наші аналітики люблять казати, ми ніколи нікого не завойовували, ми такі білі і пухнасті, ми так тільки все в межах своєї країни творили. Ні, це рання середньовічна доба Коли якщо не ти захопив, то тебе захоплять. Це весь час треба було бути в насторожі. Це дуже класна школа для теперішніх наших політиків, які роз'їджені ідеологією лібералізму, яка веде до ослаблення моральної сили, духовної сили і мілітарної сили. Цей чоловік розумів, що тільки зі зброєю в руках можна тримати оборону.
До речі, історик Дорошенко писав, що Галицько-Волинське князівство – друга велика держава на українській землі, збудована українськими руками, яка зуміла об'єднати біля себе більшу частину українських етнографічних а, земель свого часу. А чому о, зміцнення існування такої держави Галицько-Волинського князівства було явищем лише тимчасовим? Все ж таки залежало від керівників, які тоді були при владі, від цих осіб, від самого Данила і його синів?
Е... Я думаю, що залежало, я думаю, що залежало це і від сусідів, які зростали.
Чому не вдалося?
В цю пору на кін історії виходило Литовське князівство. І фактично Волинь з Литовським князівством була у дуже тісних взаєминах, і зрештою волиняни самі запросили на свій престол литовців. І так поволі відбулася інкорпорація Волині у Литовське князівство, а Галичина була роздерта через Кревську унію між угорцями і Польщею. Тобто, ви слушно зауважили, коли з арени історії відійшли сильні персони, то сильні персони народилися у сусідніх народів. Але наші стосунки із Литовським князівством – це, це чи не найкомфортніші історичні стосунки. Наша мова зберегла статус державної, і литовці тоді заявили, що ми е, старини не рухаємо і новини не вводимо. Така доля чекала на Волинь. Зовсім на іншу долю чекала Галичина. Тоді Польща зміцнила свої сили, і Угорщина зміцнила свої сили. І Галичина у тисяча триста вісімдесят сьомому році опинилася роздертою між Угорщиною і Польщею. І разом з тим традиція галицька також значною мірою була понівечена. Але в чому полягає сила Галичини? Сила Галичини полягає в тому, що вона відновилася, вона просто воскресла, як фенікс. Це неймовірні явища. Саме польський тиск, пані Наталю, народив Маркіяна Шашкевича у тисяча вісімсот тридцять третьому році. Саме польський тиск структурував Галичину на дві базові партії, партії народовців і москофілів. І саме польський тиск у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, наголошую саме на цій даті, народив Степана Бандеру. І джерела оцієї бандерівської сили і Львова як Бандерштату лежать в епосі короля Данила. Сильна постать відійшла, і сильна постать в Галичині народилася у вісімнадцятому, в дев'ятнадцятому столітті Шашкевич, Андрей Шептицький, двадцяте століття, а потім Степан Бандера. Тобто нам сьогодні, людям третього тисячоліття, треба бачити оцей зв'язок. Він додає нам внутрішню силу і він свідчить про історичну закономірність, ніколи не поступатися від свого, незважаючи на те, наскільки сильний сусід. Сьогодні він сильний, а завтра він слабкий, якщо ти сильнішатимеш. І зрештою, ми живемо дуже коротке життя, встигаємо нашу силу передати нашим дітям. Данило це зробив, передав своїм дітям. Це один із найпотужніших державників і соборників. І цю ідею соборництва і державництва в Данилові як королеві треба відроджувати, пропагувати і популяризувати.
Ну, до речі, хочу завершити нашу розмову словами літописця, який оплакував смерть короля Данила. Сей же король був князем добрим, хоробрим, мудрим, який спорудив городи многі і церкви поставив, і оздобив їх різноманітними прикрасами, і братолюбством він світився, і був із братом своїм Васильком. Сей же Данило був другим по Соломоні.
Красиво, надзвичайно.
Дякую за розмову.
Дякую.
Ірина Фаріон, доктор філологічних наук, була гостею нашої програми. Дякую, що були з нами. Це була програма «Велич особистості». До зустрічі в ефірі.